Із 8 серпня 2016 року працівниками Корецького відділення поліції за участю жителів села Козак проводилися оперативно-розшукові заходи, а також пошукові заходи по встановленню жительки села Козак, яка, як поступила 8 серпня інформація, закопала свою дитину в себе на подвір'ї в селі Козак. Фактично 22 серпня працівниками поліції була отримана оперативна інформація, що дана жінка знаходиться в лісі, переховується від працівників поліції поблизу села Козак. Відповідно, працівники поліції виїхали на місце, де ця жінка була, затримала біля лісу і доставлена в Корецьке відділення поліції. Ця жінка визнала, що так дійсно це була її дитина, народила вона її мертвою. Відповідно, не хотіла повідомляти своїх членів своєї родини, що народила мертву дитину. І разом з білизною закопала в себе на подвір'ї, взяла заступ, закопала цю дитину. Взагалі, після отримання повідомлення були внесені відомості слідчим до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України навмисне вбивство. І, відповідно, призначена на даний час судово-медична експертиза, і в залежності від її результатів буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Тобто в тому випадку, якщо дитина дійсно народилась мертвонародженою, в даному випадку дії цієї жінки не будуть розцінюватися як кримінальний злочин. В тому випадку, якщо все-таки буде встановлено, що дитина народилася, була живою, ця жінка буде нести кримінальну відповідальність за статтею 117, тобто вбивство матері своєї новонародженої дитини.
Я йшла додому. Я бігла додому. Я знаю, що я прибігла до моста додому. Коли я прибігла до моста, я побачила, що біля нас багато машин, ну, багато стоїть машин на дорозі біля нашої хати. І я собі знала, що, мабуть, щось я не зробила, не так, мабуть, що і все-таки я, ну, я винна. І я знала, що я точно, ну, я ж винна, бо я ж таки зробила, значить, я винна. Я злякалася, я бігла. Боже,
Наташ, не плач.
Я знаю, що я бігла, і все, я бігла. Я знаю, що я время все бігла. Я більш не знаю, куди я бігла, но я знаю, що я бігла. І все, більш нічого.
Наташ, ну ви ж не